Доброго дня, діти! Давайте пограємо в цікаву гру. Я буду загадувати вам загадки про різні професії, а ви спробуйте відгадати, про кого йдеться мова. Слухайте уважно, думайте та відповідайте. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Звісно, діти, це швачка. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Молодці, вихователь. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медовики. Це кухар, добре. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Так, перукар. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки, таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і зимові морози. Здогадалися? Так, це водій. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник назву носять будівельник, звичайно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Вірно, лікар.
Які ви кмітливі! Жодна професія не залишилася без відповіді. Дякую за участь у грі. Тепер я знаю, що ви багато знаєте про дорослий світ праці. До побачення!